Вітаю вас, дітки! Пропоную пограти у дидактичну гру «Подумай і скажи». Завдання цієї гри. Вам треба уважно розглянути запропоновані картинки і дати відповідь на певне запитання. Перевіримо, хто з вас уважний та кмітливий. Готові? Тоді розпочинаємо. Погляньте, це птахи. Папуга, страус, шпак і павич. Хто з птахів не вміє літати? Правильна відповідь – страус. Продовжуємо. Тут екзотичні тварини. Зебра, жираф, тигр та шимпанзе. У кого з тварин немає хвоста? Вірно, у шимпанзе. Наступні зображення – це дикі тварини. Олень, білка, лисиця та зайченя. Хто з цих тварин хижак? Так, лисиця – це хижак. Молодці, дітки! Граємо далі. Розгляньте фрукти. Це ківі, лимон, грейпфрут і апельсин. Скажіть, а який фрукт не цитрусовий? Вірно, ківі не цитрусовий. А це приладдя для розваг. Круг для плавання, лижі, ковзани та санчата. Які розваги можуть бути лише влітку?
Так, плавати на кругу в річці можна лише влітку. Продовжуємо далі. Тут зображені груша, буряк,
Слива.
та вишні. Що не росте в саду? Правильно, буряк росте на городі. А тут зображені картопля, морква, капуста і яблука. Що не росте на городі? Молодці діти, яблука ростуть в саду на дереві. Продовжуємо. Лимон, рибка, каштан і кактус. Що любить їсти кіт? Правильно, кіт любить їсти рибку. А далі такі зображення: фарби, фломастери, крейда та клей. Чим не можна малювати? Вірно, клей потрібен, щоб клеяти. І останнє завдання. Будьте уважні. Соняшникова олія, молоко, пепсі-кола та апельсиновий сік. Що не можна пити? Так, не можна пити соняшникову олію. Вона потрібна для приготування їжі. Дітки, я сподіваюсь, ви правильно відповіли на запитання. Це чудова робота, і кожен з вас молодець. Дякую вам за увагу. Чекатиму наступної зустрічі. До побачення!